Псалом 44. Повчання синів Корея. Боже, ми власними вухами чули, наші батьки розповідали нам про справу, яку ти здійснив у давні часи, в їхні дні. Своєю рукою Ти прогнав народи, а їх ти поселив. Народи ти потіснив, а їх поширив. Адже не своїм мечем вони зайняли у спадок землю. Не їхнє рамено здобуло перемогу, але Твоя правиця і Твоє рамено. Та сяй ви Твого обличчя, бо ти їх уподобав. Саме ти, Боже, є моїм царем, тож проголоси спасіння, Якову. З твоєю допомогою ми переможемо наших ворогів, у Твоє ім'я потопчемо противників наших. Бо не на свій лук я покладаюсь, і мій меч мене не врятує. Адже ти врятував нас від наших гнобителів, ти осоромив тих, що нас ненавиділи. Тож, ми хвалимось Богом щодня і Твоє ім'я будемо прославляти повік. Однак тепер ти відкинув нас та засоромив, і вже не виступаєш з нашими військами, ти допустив, щоб ми втікали від ворогів і щоб наші ненависники нас пограбували. Ти віддав нас на поталу, наче овець і розпорошив нас між народами. За безцінь ти продав свій народ і не отримав жодного зиску від продажі. Ти виставив нас на глузування сусідам нашим, на глум і знущання тих, що оточують нас. Ти зробив нас приказкою між народами, щоб люди хитали в наш бік головами. Постійно моя ганьба переді мною і сором вкриває моє обличчя від голосу ганьбителя і глумливця від присутності мстивого ворога. Все це прийшло на нас, але ми тебе не забули і не зневірились у твоєму заповіті. Наше серце не відвернулось і наші стопи не зійшли з твоєї дороги, хоча ти нас упокорив у місцевості шакалів і вкрив нас тінню смерті, коли б ми забули ім'я нашого Бога і здіймали наші руки до чужого Бога, то хіба Бог про це не довідався б? Адже Він знає таємниці серця, але ж за тебе вбивають нас щодня, нас уважають за овець, призначених на заріз. Прокинься, чому спиш, Господи, підіймись, не відкидай назавжди, чому ховаєш своє обличчя, забуваючи про наше горе і наше поневолення? Адже наша душа втоптана в порох, наше тіло прилипло до землі. Встань, наша допомога, визволи нас заради свого милосердя!